IDO на біржі Bybit. На мій погляд, це самий безпечний, безризиковий варіант заробітку на криптовалюті. В нього є тільки один недолік, що не усі, хто приймають участь, перемагають в цій активності. Але ми нічим не ризикуємо, крім витрат на комісії, які, як правило, на рівні долар двох, ну максимум трьох. Але це завжди на даний момент профітна історія, при якій, якщо ми отримуємо алокацію, знову ж таки скажу, що таке IDO. IDO – це купівля монет, можливість купити монети монети проекту до того, як вони вийдуть торгуватися на біржу. Звісно, ми купуємо дуже дешево. Зараз ринок такий, що проекти виходять дуже гарно, і це можливість заробити, ну, щонайменше це там $150. Середня ціна виходу профіту на IDO це там від 300 до 2000 доларів. Були, звісно, аномалії 5 і 7 тисяч доларів з одного IDO, і була навіть одна аномалія не так давно, це 25 тисяч доларів з одного аккаунту, коли людина витратила там 2-3 долари на комісії, 15-20 хвилин свого часу і заробила 25 тисяч доларів. Так, це аномалія, але ніхто не каже, що це не повториться, ніхто не каже, що не буде 5 тисяч доларів. Так, це безпосередньо відеоінструкція. Я покажу, що саме треба робити, покажу, на які показники ми звертаємо увагу, точніше, на які дати, цифри там і так далі. Що нам потрібно для того, щоб приймати участь в IDO? Це потрібно мати аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас немає досі аккаунту на біржі Bybit, вам потрібно зареєструватися. Для цього перейдіть за посиланням або по цим відео для реєстрації, або у нас в телеграм-каналі. Коли у вас є аккаунт Bybit, вам потрібно зайти в розділ Web3. Тобто на біржі Bybit є ось два розділи, ви бачите. Зараз я це зменшу, щоб я вам не заважав надалі. Ось так, переміщу себе. У нас є два розділи. Ось, лівий куток, ну в мене це лівий, у вас, мабуть, це буде правий. Біржа і Web3. Тобто ми переходимо, натискаємо на Web3 безпосередньо і заходимо в IDO. Так, воно знову мені змінило мову, да? Зараз хвилинку. Переходимо в Web3, отримати і IDO. Тут у нас видно всі доступні IDO. До початку цього IDO залишилось 5 годин. Трошечки я запізно почав записувати свята, як то кажуть. Що ми бачимо? Тут одразу ми бачимо тут такий як лототрон, тому що це лотерея, тому що не усі, хто приймають участь, заробляють. Це маркетинг, нам треба розуміти, що це за подія, типу, звідки така там щедрість. Це маркетинг, це просто подія, на якій люди 100% заробляють, але не всі заробляють, тому що обмежена кількість Не учасників, а тих, хто може виграти алокацію. І люди, звісно, після того, як отримують прибуток, він безризиковий, про це починають розповідати. Тому це, як то кажуть, гарна історія для використання. І тут це ми одразу на екрані бачимо, що нам доступне, і ось саме ці показники, тобто буде 2000 переможців. У кожній події є зараз, ну, зараз вже ми не бачимо, скільки переможців може бути. Як правило, дивіться, кількість учасників зараз 45 тисяч, в середньому їх 60 тисяч учасників. А переможців, як правило, від 500, це насправді в цьому IDO це найбільша кількість, 2000 учасників. Тому це рандом, хто стане переможцем. Звісно, для того, щоб збільшити свій шанс для перемоги, треба мати більше аккаунтів. Але, знову ж таки, і навіть з одним аккаунтом люди виграють алокації. Так, це рандом. Ми маємо ферму, ну, це називається ферма, коли багато аккаунтів ми керуємо, там у нас більше 100 аккаунтів під Bybit зроблено, тобто люди можуть робити і 5, і 10, і 3, тобто це вже історія про те, як керувати мультиаккаунтами. Такі відео у нас також будуть або вже є на цей момент у нас на YouTube каналі. Як керувати фермою, як її будувати, як працювати з різними проектами, те, що називається мультиакінг. Тому так ми збільшуємо свою кількість, можливість на отримання цієї алокації. Тобто ключові цифри — це скільки квитків, але, ну, насправді там буде їх менше чи більше, це не залежить, ми будемо все одно приймати участь, навіть якщо 500. Просто це вирогідність нашого виграшу. Так само тут пишеться, що ще тут пишеться, це сума, на яку ми отримаємо алокацію. Тобто ми зможемо купити монет цього проекту от Galaxis в даний момент, по якій ціні пишеться і на яку суму. На $100 нам дають алокацію. Ну, в цілому на всіх, якщо я не помиляюсь, IDO було $100, ми можемо отримати алокацію, і ці $100 перетворюються потім на там, 200, 300 або 5 тисяч доларів там, і так далі. Тобто це вже залежить від проекту. Ну, ось ми бачимо, яка кількість проєктів була. Якщо про останні, про всі, які я робив відео інструкції, це ось ці три проекти, то тут ми отримали алокацію, в цих ми також приймали участь, а ми, наприклад, з більш ніж 100 аккаунтами не отримали алокацію, але є люди, в яких був один аккаунт і отримали. А алокація – це квиток, тобто, щоб вас, як то кажуть, не бентежило, що я кажу там алокація або квиток, це все одне й те саме. Але переходимо вже далі до практики. Тобто ми бачимо дату, завжди є дата, до якої потрібно виконати певні умови. Заходимо переглянути деталі.
Що основне ми маємо розуміти ось в нашому інтерфейсі, тому що це відеоінструкція безпосередньо на цей проект, але вона ідентична на усі проекти. Вам не потрібно завжди чекати відеоінструкції, ви просто до речі, підпишіться на наш телеграм-канал і YouTube канал, для того, щоб ми там анонсуємо, що буде таке IDO, тобто для того, щоб бути завжди розуміти про самі актуальні події, які відбуваються. Просто підпишіться на наш YouTube канал і Telegram канал, там ми постимо цю інформацію. Звісно, я записую відеоінструкції, але навіть одного разу вам достатньо для того, щоб розуміти, як приймати участь в цих подіях і просто побачити анонс. Ага, почалося там IDO або launchpad у нас в Telegram-каналі, і все, зайти, ну, виконати умови самої акції активності. Так, дивимося, що тут у нас є. Основні умови завжди пишуться ось тут. В даний момент це треба тримати 300 USDC на своєму і chain, тут завжди пишеться Ethereum. Попереднє у вас, знову ж таки, тут хмарний гаманець. Якщо у вас ви вперше тут, ну, ви вперше зайшли в розділ Web3, вам запропонують створити аккаунт. А знову ж таки, ось тут я вже натиснув «Приєднатися». До цього у вас тут кнопка просто «Приєднатися» в цьому кутку. Ви натискаєте «Приєднатися», вам дається такий номер, ваш, як порядковий номер виходить. І ви бачите всі умови, які потрібно виконати. Тобто в даний момент це 300 USDC в мережі Ethereum. На Web3 гаманець, якщо перейти до нього, ось тут всі мережі. В даному випадку в мене в Ethereum ще нічого нема, але під інші IDO я тут тримав, ну, були вимоги там в Mantle, нам потрібно було теж $300 USDC. В Solana у нас треба було тримати $300 USDT. Тобто різні умови під кожне IDO, <coughs> але тут ви їх будете бачити. Зараз мені треба 300 USDC. Це насправді в мережі Ethereum в ефірі це, ну, саме витратне буде, скажімо, IDO для того, щоб прийняти участь, тому що комісії значно більше, ніж в інших мережах. Далі, на що нам треба, тобто це основна умова. Як правило, тримати 300 USDT чи 300 USDC в певній мережі. Все, це ключове. В мережі, звісно, мережа залежить від того, де побудований проєкт, на якому блокчейні побудований проєкт. Далі ключові у нас, скажімо, показники – це період підписки. UTC, в наш час UTC, ви маєте знати, що таке час UTC, щоб зрозуміти, скільки у вас по UTC, берете UTC, копіюєте, переходите в пошук, натискаєте UTC Time Now і порівнюєте. Наприклад, тобто ось показується в моменті UTC 4:43. В мене ось фактично в правому куті, в мене час 7:43, тобто в мене різниця між UTC 3 години. Отак ви взнаєте, скільки у вас фактичний UTC time.
Тобто період підписки – це період, з якого по який ви маєте виконати поповнення певної мережі, оцього першої умови, ну да, до котрої ви маєте її виконати. І йде зворотній відлік. От залишилось 5 годин. Тобто вам потрібно, що вам треба зробити? Перейти ось цей гаманець, тобто де повинні бути кошти. На цьому хмарному гаманці ви сюди переходите, натискаєте, в даному моменті нам треба Ethereum. Тут переходите, є введення. Вам видає гаманець, тобто я натисну виведення, внести депозит. Видається гаманець, на який треба поповнити. Це ваш Web3 гаманець. Це такий аналог у біржі EVM-овських гаманців, ну, блокчейновських, але ні, вони підконтрольні насправді біржі. Тобто це не те, що зберігати кошти на вашому там, ну, назвемо там MetaMask, да, там, гаманці. Тобто ні, це насправді підконтрольні гаманці біржі, але принаймні, ну, такі умови. Тобто копіюєте адресу, переходите на біржу і виводите, ну, в мене тут зараз USDC нема, ну, наприклад, ось USDT, тільки у вас USDC, ну, це ви маєте розуміти, натискаєте «Вивести». Ну, в мене тут просто адреси стоять, білий список. Зараз. Вам потрібно буде так обрати USDC. У мене просто на аккаунті стоїть білий список, ну, гаманець, куди я буду виводити, безпосередньо скопійований, в мене вони просто додані. Обираєте мережу, і у вас мережа ERC20. Дивіться, я вам одразу, ну, обираєте тут тільки суму берете не 300, там 301 долар, наприклад, щоб у вас була сума все ж таки з запасом. Бо, ну, витрати на комісію. Я завжди такий, я параноїк, я трошечки скидаю більше, там 300 доларів і 40 центів, ну, там до 301 долара. Але є комісія, звісно, в ефірі велика комісія, коли ви вводите, тобто, бо це там, якщо взяти іншу мережу, то це б там був там долар, там 50 центів, в ефірі значно більше. Ви можете контролювати, якщо у вас різні біржі, обирати найдешевший, скажімо, варіант біржі. Є такий бот, я посилання на нього, я зараз так вам покажу, щоб ви його бачили. Посилання на нього я додам в описі до цього відео, ви зможете користуватися. Дуже зручно це зрозуміти, де найменші комісії для виводу, з якої на якої біржі. Тобто обираєте фі, обираєте, ну, в даному випадку нам потрібно USDC. Обираємо USDC, обираємо мережу, зараз воно підвантажується трошечки. Обираємо, ну, яка нас цікавить, нас в ефірі. Тобто вивід в ефірі, він показує біржі, показує, яка комісія, от на Binance 6 доларів, на OKX 2,45. Ну, тобто ось це те, що ось тут воно пишеться, ось 2,45.
Тобто і ви вибираєте оптимальну біржу для вас, якщо у вас є всі біржові аккаунти, а я вам рекомендую принаймні точно мати KuCoin, Bybit, Binance, OKX і Gate. Це як, ну, Gate, ну, ще MEXC, в принципі, досить дешева буває біржа. Ну, вона також в мене є. Тобто і обираєте, от Gate самий дешевий, дивіться, 2,27 і мінімальна кількість там 0,1 USDC можна вивести. Ну, OKX мене теж влаштовує, там і за 30 центів я не буду перекидувати на OKX, якщо в мене там немає коштів. Знову ж таки, якщо ми користуємося багато у нас аккаунтів, наприклад, 100 аккаунтів, то ми просто ботом закидуємо ботом на біржу і там через API тоді ми виводимо вже багацько, ну там на наші там 100 з гаком гаманців, Web3 гаманців на кожну біржу. Це таке для тих, хто мультиачить, використовуйте таку історію. Тобто нам треба поповнити цей гаманець на USDC. 300 USDC поповнили, ну, вже зрозуміло, вони вам сюди зайдуть, це ми не будемо на це витрачати час. І переходимо далі до умов, тобто це основна умова. Знову ж таки, вам треба мати тут буде частину ефіру, тобто ще і в ефірі покажу, наприклад, от Solana, да? Тобто в мене є тут 300 там, от, USDC, ну і там з центами, да? І, звісно, в мене безпосередньо є сама Solana на гаманці, тому що вона потрібна для комісії, для того, щоб вивести, тобто, щоб завести сюди, вам не треба мати там монету безпосередньо блокчейна у Solana. Solana, у Mantle це Mantle, звісно, монета. Там, ну, у кожного блокчейна є своя монета, з якої знімається плата за комісію, за транзакції. Тобто в ефірі вам потрібно буде зараз поповнити, але потім для того, щоб вивести звідси, вам треба буде закинути сюди так само ефір, внести депозит і просто там копіюєте гаманець і вносите, тільки вибираєте вже ось ефіріум. Далі, ну, вибираєте гаманець, тут, я ж кажу, в мене працюють через білі списки. Обираєте ERC20, от ефір теж вивести буде 2,45. Ну, там, і трошечки ефіру, ну, як трошечки ефіру? Ну, ефіру, я думаю, доларів на 15 треба буде сюди закидати в будь-якому випадку, тому що все ж таки цей Web3 гаманець, він має значно вищі комісії, ніж просто блокчейн ефіріум. Тобто на цьому біржа також заробляє. Все, ви поповнили, переходимо далі до умов, які треба виконувати для того, щоб збільшити свій шанс на отримання квитка. Ну, квиток, тут він насправді так і написаний, білет, да? Тобто білет, тобто алокація, квиток, білет, це все одне і те саме. Тобто, коли ви поповнили, у вас підписка успішно оформлена, до речі, воно зеленим має світитися, коли у вас виконана умова. Ну, насправді в мене умова не виконана, тому що в мене нема ще тут на гаманці 300 цих.
300. А, ось, баланс вашого гаманця ще не відповідає. Ну, все, ось тут. Тобто ось тут ви перевіряєте, тому що я думав, що отут, коли зелененьким світиться, це окей. Тоді знімки балансу моїх активів, і ось тут у вас світиться, тут ось і пишеться: баланс вашого гаманця поки що не відповідає вимогам до вся. Ну, тобто вимогам, які вам потрібні. Тобто тут ви перевіряєте, типу, все у вас окей чи не все окей. Тут якраз у вас, ну, указані, коли будуть знімки. Тобто, якщо до ось цього часу ви не поклали 300 USDC, все, ви пролітаєте, тобто ви під знімок не попали. Але дивіться, якщо у вас просто є, тут є кнопка "приєднатися", якщо ви не натиснули "приєднатися", а просто поповнили свій гаманець, це не страшно. Ви можете до цього дедлайну не натиснути тут кнопку "приєднатися", яка буде на самому початку, але головне, щоб у вас були гроші на гаманці, бо я раз забув просто натиснути "приєднатися", і все нормально, це не впливає на результат. Головне, щоб були гроші на балансі, на вашому Web3 гаманці. Далі, рухаємось далі, що нам треба тут ще знати? Як збільшити кількість квитків? Кількість квитків тут завжди тут прописані умови. Перша умова — це запросити друга. Тобто ви натискаєте копію, запросити друга. Це якщо у вас друга, щоб виконати цю умову, це значить, у вас друга або у вашого аккаунту, якщо ви можете створити ще один аккаунт, у вас ще, ну, нема, не створений зовсім. То ви копіюєте це посиланням, реєструєтесь, виконуєте всі так само умови, які тут є, і ви збільшуєте там свій шанс на півтора квитка. Ну, зараз ми цього особисто вже не виконуємо, бо немає цього можливості. Внести на аккаунт Bybit чистий депозит на суму $100. Що таке чистий депозит і де цей аккаунт Bybit? Це не цей гаманець, це безпосередньо біржовий ваш аккаунт. Тобто ось ви заходите сюди, і неважливо, де він у вас зберігається, цей аккаунт. Тут він може бути як на аккаунті фінансування, тобто тут у вас можуть бути активи, і на єдиний торговий аккаунт ви можете внести. Тобто я не зберігаю, як правило, тут активи, тому що його треба внести. Тобто, як тільки закінчується якась промоактивність, активність на біржі, я все виводжу на біржу OKEX, а сюди заводжу, тому що треба саме поповнити знову. Але є один нюанс: якщо ви активний користувач і заводите, виводите кошти, тут річ іде саме про чистий баланс $100. Тобто, якщо ви завели $500 і одразу вивели $500, то це не зараховується, ну, такий баланс. Він має бути саме різниця в $100. Тобто ви можете заводити $500, а вивести максимум $400, і цей чистий депозит має триматися до кінця дедлайну, тобто до самого завершення лотереї. Тобто, ну, в даному випадку це в нас до 10 травня, щоб вам додалося 0,6 додаткових квитка. Для того, щоб, якщо ви активний користувач, як перевірити, що у вас ну, співвідношення балансу цих $100 відповідає дійсності, вам треба зайти в правий куток "Історія".
Тут ще раз ось історія. І тут історія ось поповнення і виведення. Тобто вам просто треба подивитися історію поповнення і виведення, вона тут ось у вас по датам є, щоб у період проведення акції, який у вас баланс, ну, різниця між заведеним і виведеним. Ну, думаю, це зрозуміло. Має бути плюсовий баланс на $100. Тобто ви можете порахувати, скільки вам треба, наприклад, докинути, щоб був цей плюсовий баланс, якщо ви активний користувач. Так, переходимо далі. Так, за це я вам сказав, що таке 100 доларів. Ну, ми, як правило, там, в 99% випадках ми це, звісно, робимо, щоб збільшити свій шанс. Дивіться, пункт додатково передаєте на стейкінг токену на сумі $300. Дивіться, ми це не виконуємо ніколи, тому що $300 це просто додатково ще один аккаунт можна завести і виконувати цю ліквідність, ну, ми називаємо це як ліквідність свої USDT, для того, щоб отримати один квиток, а не 0,3. Тому ми ніколи не виконуємо, але ви можете це виконати, перейти на стейкінг. Ну, коротше, я вам не раджу його насправді виконувати, ну, це дурня. Вам тут треба заплатити на комісії, ну, там і так далі. Тому поганий варіант насправді. Далі дивимось далі, що в нас є. Обміняти токеном на суму не менше, ніж на $1000. Дивіться, тут насправді до цього всі IDO було, по-моєму, $200 треба було торговий депозит, торговий об'єм зробити. Я покажу, де його зараз зробити. І єдине, що скажу, що новий користувач Bybit, ось ці 0,4 квитка, ви отримуєте, якщо у вас не було до цього хмарного гаманця Bybit. Тобто, якщо ви вперше його створили, коли зайшли, ви не користувалися просто IDO ще, то у вас автоматично нарахується 0,4 квитка. Інколи воно глючить і навіть на другий раз вас вважає як новим користувачем, тому, ну, на це ви не впливаєте. Ви або новий, або ні. Тому показую цей пункт, як можна виконати. Ви заходите, де торгівлю це ви маєте зробити, це торгувати. Ось торгувати, swap. Єдиний нюанс, дивіться, у вас, зараз я перейду просто в Web3 гаманець. Зроблю ще один акцент вам. Нагадаю, що ось ці $100 не на Web3 гаманці, а на вашому єдиний торговий аккаунт. Бо таке питання якось саме регулярне, яке задають мені. Дивіться, ось з приводу торгівлі. Насправді вам, знову ж таки, переходимо в своп, набити баланс на... Зараз я тут зайду ще в гаманець. На ефірі, блін, це 1000 об'єму, ну, блін, ну це дорого буде. Тому в цьому IDO, ну, принаймні, не в ефірі його треба набивати. Мені простіше, дивіться, мені простіше, тому що в мене є баланси в інших мережах, і я можу тут зробити. Ви можете для того, щоб набити цей баланс, просто поповнити так само, ну, з OKX ви не поповните, щоб самий дешевий варіант вам буде, наприклад, з Binance поповнити мережу BNB Chain, закинути сюди трошки BNB, трошки USDT і нагнати тут об'єми. Ну, дивіться, в будь-якій мережі я просто покажу, як це робиться.
Тобто, ну, точно не в ефірі, бо це, ну, ви витратите дофіга на комісії. Дивіться, як це робиться. Ми заходимо торгівля, ну, я показав вам, заходимо свап, торгівля, і тут обираємо, в якому чейні. Ну, в мене просто є Solana, наприклад, ось 300 Solana, я беру Solana, міняю на USDC. Оп. Я обираю весь об'єм, тобто в одну сторону єдине. Ага, в них немає об'єму цього. Прикольно, прикольно. Ну, добре, давайте на 300. Є у вас 300 Solana. Тут, по-перше, зменшити завжди прослизання. Ну, як то ще не вносив ризики, тому тимчасово. Коротше, от в Solana, бачите, не варіант. Окей, ну в мене є Mantle, в Mantle я це зроблю. Тобто набивається об'єм в тій мережі, ну, в якій у вас є ресурси. От USDC обираю, а тут обираю USDT. І кажу, давай поміняємо. Так, ну в Mantle, ну мені повезло, бо в Mantle. І дивіться, ну тобто логіка така, я обираю прослизання, щоб був 1%, роблю обмін. Тобто в мене трошечки буде втрата ось тут 2 центи на різниці між USDT і USDC. І, звісно, буде плата за комісію. Комісія ось за газ, вона тут пишеться ось 3 центи. Ну, звісно, залежить від мережі. Тобто, ну, ви маєте розуміти, щоб набити об'єм, вам теж трошечки треба буде витратити, як то кажуть, коштів. І ось таких, ну, в даному випадку, якщо мені треба там 3000, ой, 1000 тут умови, які в нас зараз, повернусь, подивлюсь. Ну, раніше було просто, да, було завжди $200, то я $100 в одну сторону, $100 в іншу сторону, все, $200, ну, завжди я обмінював там $101, щоб трошечки з запасом, знову ж таки, 101 в одну, 101 в іншу, все, $200 було. Зараз це $1000, то, звісно, я зроблю ось все, ордер помінявся, ось натискаєте жовту, змінюєте в іншому напрямку. Тепер USDT міняю на USDC. Тут також, бачите, втрата декількох центів є, плюс комісія. І обмінюю. Підтвердити, це вже 300 і 300, це вже в мене буде 600. Ну і так я, щоб не затягнути відео, так я доб'ю кількість, ще зроблю транзакцій, і так я доб'ю, там, щоб було там трошки більше $1000 торговий об'єм. Коли ви кожне завдання, яке ви виконали, тут воно помічається, стає зелена така, зелений кружечок, і тут стоїть така зелена галочка, пташка, не знаю, що done, ну як виконано. Тобто і у вас збільшується кількість квитків. Все, насправді, ще що важливо, ось ці всі додаткові завдання вам треба виконати не до кінця ось цього першого етапу підписки. До кінця етапу підписки, нагадую, вам треба тільки мати баланс, ну, виконати по балансу. А ось ці усі додаткові завдання ви можете виконати ось аж до періоду, ну, в даний момент знімки лотереї починаються, і ось до лотереї, ну, тут завжди ця стоїть дата, ну, в даний момент це до 10 квітня.
Тобто ось це треба виконати. Знову ж таки, баланс от вам треба буде тримати саме до цієї дати. Все, насправді, далі все просто, далі у вас просто відбувається етап лотереї, ви заходите і дивитесь, там, виграли, не виграли, є у вас квиток і нема. Ну, для того, щоб вам, знову ж таки, ви слідкуйте за каналом, підписуйтесь, просто там ми всю інформацію ми публікуємо, всі активності, всі відеоінструкції. В цьому і різниця, що я записую відеоінструкції. Як правило, всі дають просто текстово інструкції, я даю відеоінструкції для того, щоб ви розуміли і не було таких хвилювання. Тобто розбираюсь за вас, економлю ваш час насправді. Ну, я все одно роблю інструкції, тому що я їх для працівників записую, тому приймайте участь. Якщо ви хочете там просто подивитися, як все там відбувається до самого кінця, щоб у вас там якогось мандражу не було, зайдіть просто на YouTube канал, ну, у нас на YouTube каналі, і зараз переглянути свій канал. І є відео, зараз покажу яке, на результат IDO на біржі Bybit. Оце повністю тут прописаний, що ви бачите, що відбувається, як ви перевіряєте, що виграли, не виграли в алокацію, що треба робити. Тобто це відео подивіться, тут якраз про все це я розповідаю. Да, давайте я перевірю, щоб я зараз закінчу. Стоп. Да, це закінчилося IDO, і я показую весь процес. Ану, хвилинку, закінчилося IDO. Да, ви отримали невиграшний білет, і тут показую, як ми отримали виграшний квиток. Просто зайдіть у це відео і подивіться, бо його не додадуть в посилання, як то показують тут, зайди посилання, ні, просто зайдіть на канал і оберіть саме це відео. У нас там не так багато зараз відео, щоб заплутатись. Все, це вам показав, тому приймайте участь. Ось ще одна транзакція прийшла, я так само змінюю напрямок, ну і просто наторговую так собі об'єм. А, нюанс по оновленням. Зараз я тут відправлю цей об'єм ще наторгувати. Ого, так нормально вони на комісіях вже наз'їдали насправді. Да, вже так нормально на комісіях наз'їдалося. Тобто, ну, є витрати на комісіях, ну, зато ми збільшуємо шанс. Дивіться, оновлення оцих результатів. Тут він описаний, що торговий баланс раз на годину змінюється і буде ну, виконано, якщо зробили. А внесення депозиту тут теж написано кожні 8 годин. Все, це насправді все, що вам треба зрозуміти, оскільки учасників, ну, вже їх дуже сильно не збільшиться. Я, якщо чесно, очікував, що їх буде менше, бо, як правило, було там 58-60 тисяч, з урахуванням того, що ефіровська мережа дорожча, я думав, буде менше учасників, але ні, люди всі хочуть, як то кажуть, отримати свій шанс на перемогу.
Все, приймайте участь, як то кажуть, навіть з одним аккаунтом, з двома приймайте участь. Не перемагає той, хто, як то кажуть, не приймає, нічого не робить. Тільки той, хто нічого не робить, той не перемагає. І відноситесь дуже здраво до того, якщо ви прийняли участь у IDO, ось їх скільки вже було, да? Ну, їх багатько вже було, ось. Ну, дуже філософськи, дивіться, наприклад, ось це IDO, ось ми на ньому фіксували там щось там 250-300 доларів прибутку. На цьому IDO взагалі там було, по-моєму, 100 доларів люди фіксували прибутку. Тут 800 доларів. Як я відношусь до того, що от ми не отримали жодного, ну, в нас більше 100 аккаунтів і жодного. Тому що я філософськи відношусь, що програмно все одно я там приймаю участь, от приймаю 1, 2, 3, 4, 5, 6, і я приймаю участь і не виграю. Але прийде момент, коли я виграю, і, можливо, саме це IDO буде отаке, як оцей проект Gaming, де було 25 тисяч доларів фіксували на аккаунт. Тому відноситесь до цього філософськи, ви не програли, ви просто заходите на інше коло. Тому що, знову ж таки, якщо казати про вирогідність, мені мало віриться, що аккаунт, який виграв один раз, може одразу виграти ще раз. Тобто, ну, мені здається, там програмно вони це роблять, щоб було більше рандому. Тому головне, приймайте участь, там, збільшуйте кількість аккаунтів і заробляйте, не лізьте в торгівлю, в ф'ючерси там і так далі, бо там ви втратите кошти. Все, всім щасти.